Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Повітряна тривога!
Ну що, готова стати супергероєм?
Один, два, три, активація місії.
Ідемо у ногу шукати перемогу.
Не знаєте, куди йти?
Скористайтеся чат-ботом «Де укриття».
Лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Не панікуй.
Наша суперсила — це спокій
і швидкість.
Повітряна тривога.
Якщо не встигли добігти до укриття,
то перейдіть в приміщення без вікон.
Скористайтеся правилами двох стін.
Але головне — це команда.
Разом ми непереможні.
Відбій повітряної тривоги.
О, відбій повітряної тривоги.